Шановні колеги, всім добрий день. Мене звуть Вадим Романюк, я є керівником практики банківського та фінансового права в адвокатському об'єднанні PwC Legal Україна. Перш за все, хочу подякувати організаторам за запрошення та можливість поділитися своїм досвідом та експертизою. Дякую попереднім спікерам за чудові цікаві доповіді. Завжди дуже цікаво слухати саме на Global Payments Day всі нові актуальні тренди і тенденції на платіжному ринку. А також дякую всім слухачам, яким, я сподіваюся, мій короткий виступ буде щонайменше цікавим, а взагалі в ідеалі, якщо хтось навіть когось підштовхне до певних дій для розвитку вашого бізнесу. Отже, напевно, буде вже не, не зайвим ще раз нагадати, що складні часи вони вимагають складних рішень, і попри численні виклики, з якими стикається бізнес через повномасштабну війну в Україні, вони продовжують робити все можливе і надможливе для підтримки країни. І одним із таких напрямків є насправді експансія бізнесу, експансія комерційної діяльності в нові країни для подальшого збільшення ділової присутності в інших країнах та створення нових бізнес-можливостей. І, повторюсь, зараз надзвичайно складний, але все ж таки оптимальний час для того, щоб підготуватися до довгострокового відновлення, адресувати поточні та потенційні виклики, а також мінімізувати негативні можливі наслідки для бізнесу. Безпрецедентна міграція українського населення створила для бізнесу, українського бізнесу, в тому в першу чергу, нові можливості за кордоном, оскільки мільйони українців за кордоном потребують допомоги та зв'язку з Україною в різних сферах життя, в тому числі і з фінансової та платіжної точок зору. І ми в PwC, будучи частиною глобальної мережі, яка має присутність практично в кожному кутку цієї планети та країнах Європи, маємо можливість та раді завжди супроводжувати український бізнес в їх прагненнях та питаннях виходу на закордонні ринки. Ми робили це і до війни, ми робимо це і разом. Серед наших клієнтів є багато представників українського бізнесу, серед яких, напевно, найбільш релевантною і для ці, для, для цієї дискусії та яке, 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 яке посідає якесь особливе місце в нашій співпраці з клієнтами, є співпраця з компанією NovaPay. Це міжнародний фінансовий сервіс, який входить до групи Нової пошти. Навряд чи буде, на мою думку, навряд чи буде перебільшенням сказати, що це є Однією з найбільших, якщо навіть не найбільше, я ризикну сказати, що найбільша, найбільший випадок експансії бізнесу в світ, який саме з Новою поштою. І ми в PwC ми дуже раді, що ми маємо можливість допомагати їм, що вони вибрали нас як партнерів для супроводу в і втілення в життя своєї глобальної експансії. Ми надаємо послуги їм в, з різних регуляторних питань, пов'язаних з виходом на нові ринки, включаючи консультації щодо надання банківських та платіжних послуг, отримання ліцензій і таке інше. І сьогодні ж я хотів би поділитися деякими практичними порадами з нашого досвіду, які ми винесли під час супроводу цієї експансії. Сподіваюся, що вона буде корисною, особливо для тих компаній, які ще роздумують або вже планують виходити на зарубіжні ринки. І е, я, напевно, не буду розповідати про стандартні речі, про які зазвичай зазначають при виході на ринок. Це такий перший крок, який всі повинні зробити, це так е, взагалі зробити домашнє завдання і проаналізувати, якщо ви плануєте вихід на якусь юрисдикцію, наскільки легко зареєструвати компанію в цій юрисдикції, які податки є в країні, яка вартість робочої сили, це все безумовно важливо, але це, це ті речі, про які, в принципі, може, кожен може зайти на, в, в інтернеті і почитати на різних платформах, є маса інформації про це. Тому я б хотів такі на, на конкретних прикладах розповісти про цікаві аспекти, з якими ми саме стикнулися. Оскільки е, компанія NovaPay з Новою поштою вона виходить на понад двадцять юрисдикцій в Європі, е, ми мали можливість поспілкуватися з колегами з усіх цих країн і умовно можна згрупували ці країни в три такі групи. Я думаю, що воно досить логічно е, для всіх звучить. Е, це країни Центральної та Східної Європи, це країни Західної та Північної Європи, і це країни, що не входять в Європейський Союз. Тобто в цілому в кожній країні є свої особливості, але в цілому рівень складності та труднощів в питаннях виходу на іноземні ринки плюс-мінус корелює з географічним розташуванням та приналежністю юрисдикції до країн Є С. І перша група – країни Центральної та Східної Європи, країни Балтії, з ним Німеччина, Австрія, з ними очікувано найпростіше, в першу чергу через і певну ментальну специфіку, і розуміння мови спільної в багатьох, особливо в балтійських країнах, все ж таки там є можливість спілкуватися однією мовою, розуміти. Специфіка бізнесу плюс-мінус схожа, у них не викликає питання, що таке ер ер о, не викликає питання, що таке фіскалізація та інші звичні для нас явища. Країни Західної та Північної Європи з одного боку трошки важче, оскільки їх специфіка, їх регулювання може досить суттєво відрізнятися від нашої, вже виникають питання розуміння тих чи інших концепцій, а, оскільки, але тим не менше в деяких місцях регулювання може бути навіть набагато простішим, ніж законодавство України. Наприклад, одним з питань, яке ми досліджували, є питання правил фіскалізації фіскалізації поштових послуг, фіскалізації послуг з переказу коштів, інших подібних супровідних послуг. І в деяких країнах, в принципі, немає таких правил, немає такої концепції, в принципі, зараз. Ми ознайомилися, читали, що вона буде в майбутньому. До, до цього, напевно, всі йдуть. Регулювання, воно все більше і більше охоплює бюрократія всі країни, і Європа тут не виключ, не виключення точно. Але, тим не менше, є деякі країни, для яких навіть не розуміли, що це таке, про що йде мова. І незважаючи на те, що можна зайти в Google, там, fiscalization, ввести англійську мову, є стаття на Вікіпедії, є багато статей, деякі країни там з подивом дивувалися, а що це таке, а давайте поговоримо точно, що це значить. Тому от є такі нюанси. Ну і країни, що не входять в Європейський Союз, я думаю, що теж для багатьох очікувано, але це ті країни, де вас можуть очікувати несподівані і не завжди приємні сюрпризи. Тому що як би не було, як, яке б не було географічне розташування в країнах Європейсь-, Європейського Союзу, плюс-мінус можна глобально розуміти і очікувати на деякі речі е, стандартні для всіх. Е, а в країнах, які не входять в Європейський Союз, можуть бути свої особливості. Наприклад, Туреччина, я розкажу такий цікавий кейс, е, неочевидний був для нас теж, е, і це був корисний урок, е, корисний урок для нас, що в Туреччині є П Д В на закупівлю консалтингових послуг. Що я маю на увазі? От коли ви з України, ви хочете вийти там в Польщу, в Литву, в Естонію, в Німеччину, і ви залучаєте консультанта, партнера там, в цій країні, ви платите йому за консультацію з надання юридичного висновку чи інших якихось консультаційних послуг, вони дають вам суму, там десять тисяч євро умовно, і ви знаєте, що ви заплатите ці десять тисяч євро. З Туреччиною виник неприємний сюрприз, що повинні були, вони дали суму там за якісь, за свої послуги, а потім виявляється, що у них ще є П Д В на ці суми, на відміну від інших країн Є С. Тому от для нас це був сюрприз, для нашої навіть П Д В команди це був сюрприз, ми ніколи такого не, не бачили раніше. Ну, можливо, хтось і бачив, ми не бачили. І, ну, ми, ми понесли цей кост за рахунок наших адміністративних витрат, ми з клієнтом, звичайно, домовились про, про, про фіксовану суму, але тим не менше, це був такий нюанс, який треба знати, що от конкретний приклад, що в Туреччині є такі нюанси. Це один невеличкий приклад. Великобританія. Великобританія, з іншого боку, враховуючи її великий, великий, дуже фіна-, великий фінансовий центр, дуже жорстка спеціалізація по напрямках послуг. І коли ми У всіх країн питали деякий ряд набір стандартних питань, вони з різних сфер, з питань і фінансового моніторингу, з питань податків, з питань касової дисципліни, таке інше. В Великобританії виявилось дуже важко а, знайти а, одразу швидко, оперативно знайти команду, яка знає а, і розуміє всі ці напрямки діяльності, тому що дуже жорстка спеціалізація. Тому о, теж це варто, варто розуміти. От так, такі певні особливості, нюанси можуть виникати а, в цих країнах. А щодо основних проблем, з якими ми стикнулися, вони теж, напевно, на, на поверхні десь для всіх очевидні, але, повторюсь, конкретні приклади у нас були в нашій практиці. Перше, це, звичайно, труднощі перекладу. Залежить від країн. Складнощі в розумінні задач у зв'язку з мовним бар'єром. Ну, ми звикли, у нас такий Ukrainian English, ми, в принципі, в цілому всі знаємо англійську мову, більш-менш, і е, коли ми між собою спілкуємося там англійською мовою навіть, то є деякі концепції, де ми розуміємо, про що йде мова. Е, але виходячи на спілкування з іноземними країнами, особливо не з країнами е, Балтики, а з більш віддаленими країнами, виникають проблеми в термінології, яка для учасників платіжного ринку досить часто є, є досить специфічною. От такий перший е, приклад е, – це fiscal check. Навіть якщо зайти на, ну, так, <laughs> зайти на сайт нашої податкової служби, Державної податкової служби, то там є англійський, англійська версія сайту, і на ній означає, що фіскальний чек – це fiscal check. Хоча це, очевидно, це неправильно. Очевидно, що це неправильний переклад, fiscal receipt правильний. Але, тим не менше, хтось зрозумів, що мається на увазі, коли ми питаємо, які у вас вимоги до фіскальних чеків, які у вас вимоги до платіжних чеків. І хтось розуміє, що мається на увазі, там Латвія, Литва зрозуміла, а там Хорватія вже, наприклад, не зрозуміли. І ми зідзвонили, спитали, а що це ви маєте на увазі? Фіскальні перевірки чи що? А, ось, тому це надзвичайно важливо насправді, що ми начебто знаємо, а, як правильно те, те, те чи інше, як, як правильно перекласти ті чи інші речі, але от закладаються такі ложні друзі перекладачів, які потім спричинюють досить багато проблем в розумінні задач, постановці задач і таке інше. Це такий найбільш очевидний приклад. Були менш очевидні приклади, які теж виникали, але оце якраз, мені здається, класика, яку можна там вивішувати і показати класичний приклад труднощів перекладу в цій сфері. Культурні проблеми, складнощі в розумінні задач, звичайно, також є у зв'язку з різницею до підходів до ведення бізнесу в інших країнах. Ну, наприклад, знову ж таки, на прикладу діяльності компанії Нова Пошта, NovaPay, я думаю, що всі знають, які там особли, особ... здогадуються, принаймні, особливості, особливий платіжний продукт, саме який пропонує NovaPay. Я не зовсім бачу, чи є там, чи люди кивають, я сподіваюся, що кивають і знають, і хтось про себе говорить. Ну, це після плати, накладний платіж. Коли ви можете прийти на пошту, оглянути товар і після цього тільки заплатити гроші. В багатьох країнах абсолютно не розуміли цієї концепції. І ми спілкувалися з різними представниками і інших фінансових платіжних сервісів в інших країнах, і один, одного разу навіть там довго-довго дискутували, говорили, і представник платіжного сервісу спитав навіть, почему так сложно? От російською мовою, чому, <laughs> почему так сложно, не розуміли, для чого це робити, бо у них зовсім інша, інші, і, і, інше розуміння. Тобто цей продукт для них був нерозумілий, але тим не менше, подивимось, буде цікаво дуже роз-, спостерігати, чи завоює певний ринок, певну довіру такий продукт за кордоном не тільки в українців, а в, і в інших споживачів так само. Різне розуміння терміновості задач, різне розуміння того, що таке детальний аналіз. Тому, знову ж таки, ми давали питання в цілому стандартизовані. Одні колеги, от те, що я кажу, країни Балтії, вони розуміли задачі, вони розуміли, давали достатньо детальний, детальний аналіз в тому розумінні, який ми це бачили. А деякі країни, там і та ж сама Швейцарія, і країни Скандинавії більш лаконічно давали. І вони не розуміли, там, наскільки це, от, наскільки ми звикли до того, що мається на увазі під детальним аналізом. Тому такі, ці проблеми теж є, над ними теж треба працювати, і їх треба розуміти. Ну і різниця правових систем, та як наш кардинально інше регулювання деяких питань. Вже згадував про а, найбільш яскравий випадок з питань фіскалізації, що десь де, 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 в деяких країнах, в принципі, не розуміють, що це таке. Да, у них є вимоги видавати чеки, у них є вимоги по касовій дисципліні, але там вимоги обмінюватися в живому, в реальному режимі дат інформацію з податковими органами у них немає. А, тому о, от такі основні проблеми. Стосовно можна також згадати про те, що законодавство в цих країнах є так само досить динамічним, так само, як і в Україні, тому те, про що ми говоримо сьогодні, може стати неактуальним вже досить скоро. Зокрема, та сама фіскалізація, вже є плани в деяких країнах, яких її немає, оголошується про те, що вони будуть запроваджувати. Ну і є спільні речі, це теж проблеми, але вони спільні для нас, ми їх розуміємо, як в Україні це працює, як це працює за кордоном. Наприклад, типова історія для будь-якого платіжного сервісу отримати ліцензію. Отримати ліцензію платіжного провайдера – це досить довгострокове задоволення. Так само, як ми в Україні, незважаючи на те, що ми там часто очікуємо від Національного банку, що він більш швидко опрацьовував документи, більш швидко видавав ліцензії. І, і наш Національний банк, і центральні банки інших країн часто говорять про те, що так, ми дуже інноваційні, ми дуже заохочуємо нових гравців, ми хочемо стати центром, кожен перетягує на себе якусь там первенство в першість в тому, щоб залучити нових гравців на свій ринок, але тим не менше всюди отримати ліцензію платіжного провайдера, це всюди досить складно і досить довго.
Тому, як висновок, я б хотів сказати, що ми переконані, що український бізнес має достатню стійкість, досвід та кваліфікацію, а також творчі підходи та інноваційні рішення для успішного освоєння закордонних ринків. Результатом цього є взаємовигода як для українського ринку, так і для іноземних споживачів. І для того, щоб конкурувати на європейському ринку, українському бізнесу доводиться шукати нестандартні продукти, нестандартні підходи, пропонувати інші нові продукти, щоб правильно позиціонувати себе у висококонкурентному середовищі. І це корелює з тим, що ми в PwC називаємо додатковою цінністю професійного сервісу. Нова хвиля бізнесу з України, ми сподіваємось, принесе більше інвестицій, більше інновацій і таким чином більше користі для всіх сторін.